Всім доброго дня. У мене є питання до провладних служб та міської ради міста Вінниці. Я зараз знаходжуся по вулиці Коріатовичів, 192 будинки. І подивіться, яку я тут парашу зустрів. Ну, це треба було зробити. Місцевих я запитав, це йде труби гарячої води та отоплення, але через те, що вони текли колись, то вирішили їх просто по воздуху зробити. І низенько тут ходити хіба можна дуже тяжко, тому що метр 80 тільки є. І зробили по вулиці. Це зрозуміло, що нагрівається таким чином вода і повітря. Тобто люди платять просто-напросто, у нас містяни.